Вітаю вас, пане голово. Ми всі пишаємося тобою. Я сьогодні був на Закарпатті. Все зроблено для того, щоб злочинці, які підняли руку на дільничого, на міліціонера, були покарані. І ми сьогодні порадились, і я прийняв рішення.
Указом Президента України нагороджено Личака Романа Володимировича.
Роман, я тебе вітаю з нагородою. Спасибі велике. Будь мужнім і одужуй. Вам вручаю медаль. І ще раз дозвольте вам подякувати за все. Спасибі велике. Заважають можна. Я вам обіцяю, як президент, що ми все зробимо, щоб захистити і вас, і вашу дітей. Вам спасибо за надію. Вона у вас внуки будуть.
Опять нашого роботи.
Спасибо.
Травма кишківника.
Щойно в мене відбулася зустріч з двома українськими героями. Капітаном міліції Надією Андрухів, капітаном, яка все своє життя присвятила для того, щоб захищати мир та спокій громадян. І вона має дитину, дитина хвора на ДЦП. Поруч нею її мама Ірина. Вона знаходиться в дуже важкому стані із-за того, що злочинці одразу же після терористичних атак в Мукачево прийняли рішення розповсюдити ці атаки на всю Україну і зробити спробу залякати. Залякати міліцію, щоб кожен дільничий боявся виходити і йти до себе на місце служби, залякати цивільних, залякати українців на Галичині і по всій Україні. Поруч з нею лежить лейтенант Роман, біля якого були батьки, пан Володимир і пані Ірина, який також є дільничим, і проти якого також був скоєна терористична атака.
Була зроблена розтяжка, граната, намагаючись вбити міліціонера, вбити українця, знову з однією метою, щоб зробити все можливе для того, щоб українці злякалися бандитів. Надія ледь прийшла в свідомість, і вона щойно була виведена з медикаментозної коми. Її стан дуже важкий. І ми всі молимося для того, щоб вона одужала. Завтра я дам доручення, щоб ми зробили все можливе. І в тому числі привезли консультантів за кордону і врятували життя. Життя, бо їй є для кого жити. Жити заради дитини і жити заради України. Стан Романа кращий. Мною було прийнято рішення нагородити обох високими державними нагородами. Вони їх заслужили, це справжні герої. І той бойовий дух, який вони зараз демонструють, свідчить про те, нас не залякати і нас не подолати. І на сьогоднішній день увесь Львів, а зі мною був і голова обласної державної адміністрації Олег Михайлович Синютка, і Андрій Садовий, міський голова міста Львова, і міністр, і всі були поруч, і ми всі будемо робити максимум можливого для того, щоб захистити і врятувати українських героїв, українських міліціонерів. І в першу чергу я хотів би звернутися до всіх працівників правоохоронних органів. Це ваша справа честі – знайти злочинців, які вбили і поранили правоохоронців і цивільних осіб в Мукачевому, які здійснили терористичну атаку проти пані Надії, капітана Андрухів, і пана Романа, лейтенанта, ваших співробітників. Злочинці не можуть вільно розгулювати зі зброєю по вулицях. Злочинці мають сидіти в в'язниці. Українці ніколи не будуть боятися їх, і вони будуть боротися за свою державу. Ми всі разом. І разом ми переможемо. Слава Україні!